Чи знайома вам така ситуація? У вас на счету приблизно шістдесят-сімдесят лямов на трансферному бюджеті, і комп купляє офігенних ігроків за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, а всіх, кого ви можете знайти, вони взагалі ні на йоту не сильніші за тих, хто у вас уже є в команді в составі. Або зеркальна ситуація. У вас ноль бабок на счету, і вам потрібно построїти суперсильну команду, яка буде виігрувати турніри, набираючи сто очок. В принципі, і в другій, і в першій ситуації вам потрібно дзибати саме цей відос, тому що сьогодні я буду розбирати неймовірно цікаву тему трансфери, скаутинг і все, що з цим пов'язано. Тому якщо ви хочете узнати всі секрети трансферного очка в еф ем, вам сюди, вам дивитися це відео. Я всіх вітаю на каналі Slava Tryden. Ставте лайки, підписки, коментарі, це все діло приветствується. І так, як я вирішив побудувати дане відео? Ну, во-первых, час від часу на камері там буде появлятися собака, но ви, чуваки, не бійтесь, вона добра, вона не кусається. Ну, а во-вторых, я вирішив зробити так, я буду розповідати вам, що потрібно робити на кожному етапу розвитку своєї команди стосовно трансферів і скаутингу. Тобто, якщо ви хочете почати, наприклад, в четвертій лігі любої країни і робити трансфери, або що робити, якщо ви вже просто на вершині еф ем і вам все одно хочеться усилити вашу команду. Ну, естественно, всі ми знаємо єдиний трушний вид ігри в еф ем – це вивести команду з дна і виграти з ними квадрупл, що, в принципі, я зробив з такою неймовірною командою, як Peña Independent. Вот можете на свої очі це лицезреть, я не брешу. Ну і, звісно, виграти ці всі титули мені допомогли мої знання про еф ем, скаутинг і трансфери, тому що в цю кар'єру я починав з четвертої ліги, де у нас вообще не було бабок. І коли я вже був в Ла Лігі, у нас появились перші гроші, і ми вирішили розвивати свою команду в певному ключі, в якому я, чувачки, вам все зараз розповім. Так, чуваки, як я обіцяв, починаємо з низов. Так от, команда Динамо Ки... Так, щось не то. І так, чуваки, уявімо, що ми почали кар'єру за таку донну команду з прекрасною назвою Los Єбенес. І понятно, що назва говорить сама за себе, бабок на счету у вас буде ноль. А де у їхнього капітана рот вообще є? <laughs> Що за афроамериканський Волан-де-Морт? Так вот, як я і казав, бабок у вас на счету буде ноль, і можливо вам буде пару десятків тисяч на зарплату, і то, якщо вам повезе. В цьому випадку, чуваки, ви сразу же должны позбуватися всього баласту, який є в команді, продавати його хоча б за ноль, щоб зарплата у вас виросла і у вас було там хоча б сто тисяч свободних в год на зарплату. І так, чуваки, важний параметр тут у вас буде скаутинг бюджет, це бабки, які виділило вам руководство на те, щоб ви просматривали гравців і, власне, готували їх до покупки. Так от, коли ви будете починати кар'єру за такі милозвучні команди, як Los Єбенес, у вас буде виділено, ну, чесно говоря, кіт наплакав, там тисяч п'ять в год. І що з цим можна зробити? Якщо у вас, в принципі, є трансфери, пару штучок, там, да, пару штучок євро, то можна не піти в платний туалет, а перевести ці бабки от з трансферного бюджету, типу в скаутинг бюджет.
Це, в принципі, буде плюсом. Далі у вас є така от штука Scouting Range. Це діапазон, куди ви можете відправити своїх скаутів. Да? Тобто, наприклад, в свій дивізіон, в дивізіони, які там вище за ваш, нижчі, в країни, в континенти, куди подальше і так далі. А це теж важлива штука. Ну і, естественно, на scouting бюджеті у вас буде виділено якихось обоссаних п'ять штук євро. І, чуваки, вам що потрібно зробити? Вам потрібен лише один місяць для того, щоб знайти самих топових гравців. І ви, естественно, маєте вибрати самий жирний діапазон, який буде тільки вам дозволяти ваші бабки. Тобто, да, якщо у вас там буде, наприклад, ваш дивізіон стоїть тисячу євро отут, а отут там Іспанія п'ять, то нашкребіть, пожалуйста, на Іспанію, да, і виділіть именно п'ять штук на Іспанію на один місяць. Чому? Тому що, наприклад, починаєте ви кар'єру і у вас тільки ваш дивізіон, да? Дивіться, дивіться на кількість гравців зараз. Та-та-та-та, вісімнадцять тисяч. Це ті, хто именно в нашому дивізіоні. Да? Ну, команда тут уже сильна, тут уже є і інші дивізіони. А якщо ви робите діапазон вся Іспанія, наприклад, да, то у вас уже не вісімнадцять тисяч, а тридцять тисяч шістсот двадцять два. Тобто таким чином ви збільшите кількість тих гравців, які можуть потенційно перейти в вашу команду. Це важлива штука на початках. Ну і єдиний спосіб усилити свою команду, коли ви починаєте кар'єру за такі калові команди, як Los Єбенес, з дирявим бюджетом, це, естественно, підписувати гравців на фрі. Тому робите фільтр фрі гравців. І, чуваки, я вам пораджу зробити ось такі кастомні фільтри по кожній позиції і атрибути. Тобто, наприклад, ми поставимо, давайте, мені треба центральний захисник, і, естественно, в нього тут багато всіляких різних категорій, но я зробив собі кастомний фільтр, дивлюсь, бац, центральний защитник, от всі для нього виділені главні скіли, і ви так от гортаєте і шукаєте собі неймовірних гравців. Звичайно, для кожної позиції є свої важливі скіли, і це я зробив в першому відео нашому гайді, де я пояснював скіли, позиції і ролі, якщо що, силочка отут десь там зараз вискочить. І так, коли ви будете знаходити цих гравців, які підходять вам, в принципі, по скілам, звичайно, не забуваємо про дирявий свій бюджет, і отаких от картинок, де ми будемо бачити всі скіли, там будуть випадати дуже рідко. Вам зазвичай буде ось така от якась, знаєте, каша-малаша, типу, ну, вроді зелена, ну непонятно, чи там десять, чи там п'ятнадцять. Потім ви, чуваки, замість того, щоб його скаутити і тратити і так ваш неисчерпаемый бюджет, ви нажимаєте правою кнопкою трансфер і приглашаєте чувака на просмотр на два тижні, тому що за один тиждень він вивчить всі скіли ідеально, а за другий тиждень ви просто ще приймете рішення, чи купляти його, власне, чи слати його куди подальше. Тому перегляди чуваків на трансфері — це супер імба для бідних команд. Ви берете чуваків безплатно собі на перегляд, вони у вас тренуються, ви учите їхні скіли, через тиждень приймаєте рішення. Не забувайте, що максимум можна пригласити тридцять типов за один раз, як я роблю, наприклад, на один місяць виділені бабки, так, щоб я мав найбільший діапазон на, наприклад, там, на всю країну, так? Бігом беру тридцять типов на один тиждень, вивчив, бац, уїхали нахрен.
Підписав з них п'ять чуваків. Потім новий поїзд, опять вагон тридцять чуваків на один тиждень виходить, бац, вивчив скили, підписав нужних. І так можна зробити чотири рази. В принципі, там за п'ять днів уже видно всі найголовніші скіли. Але це вже коли наб'єте руку з цими донними командами і з цими переглядами, тоді ви зрозумієте, що там за п'ять днів уже, в принципі, все можна побачити. Ну і друга імбова штука для команд, у яких дирявий бюджет, це, звісно ж, оренди. Нажимаємо тут галочку і дивимося, хто з цих прекрасних гравців готовий до вас перейти на правах оренди. А саме буде чудове, звісно, якщо команда взагалі не буде требувати ніякої плати. Таке, в принципі, буває, чуваки, це треба шукати. Но інколи, наприклад, якісь там стюарди хуї переходять в вашу команду, і там команда, яка володіє цим гравцем, взагалі не вимагає у вас жодної копійки. Оце буде топові трансфери. Тому що А, ви взагалі взяли типа за нуль бабок, і В, ви йому... Почему В? <laughs> І Б, ви йому взагалі не платите. От це імба. І що я хотів би ще сказати, чуваки, не забувайте, що коли у вас взагалі з бабками все дуже скрутно, може бути одна чи дві позиції в основному составі не закрита. В ідеалі, чуваки, вам треба підписати одинадцятку топових ігроків на фрі або взяти в оренду, щоб у вас був костяк команди. І, в принципі, фінанси вам це мають дозволити, да, може бути, наприклад, десять або дев'ять. Вам треба набрати именно основной состав. Не забивайте цю лавку цими типами крутими, тому що вам треба буде в ограниченому кількості бабок насобирати топову команду, а це, скоріше за все, буде там, ну, максимум десять-одинадцять гравців, якраз ваша перша одинадцятка. Тому за тих, хто сидить на банки, взагалі не переживайте, це може бути типи, які у вас уже до цього існували, але які там, типа, мають непогані скіли. І таким образом, чуваки, я думаю, що на уровні четвертих, третіх ліг, от як бачите, як у мене було, ви спокійно завоюєте трофеї і перейдете в вищу лігу. Ну і далі таким чином, чуваки, в третьому, в другому дивізіоні тих країн, в яких ви будете виступати, у вас, в принципі, є тільки один шанс, це отакий от ручний трансферинг. Тобто самому кляцать по фільтрам, самому шукати, дивитися на це все діло і так далі. Тому ці от кастомні штуки, це я дуже рекомендую, тому що ручний трансферинг — це все, що у вас є, допоки ви не стали топовою командою там з хорошим бюджетом. Подальші сезони, чуваки, вам просто треба посилювати свою стартову одинадцятку, можливо, навіть декого продавати, кого ви взяли за ноль, це вже вам буде плюс, тому що все одно бабок у вас буде, чуваки, не так багато. Я виходив в другий дивізіон Іспанії з третього, маючи найменшу зарплату з усіх двадцяти команд, і в принципі вас жде приблизно та сама картинка, де б ви не грали. Так що, чуваки, бабки треба буде економити, і знову ж таки, запам'ятайте, ваша перша одинадцятка — це найголовніше. Ті, хто у вас сидять на банки, навіть при травмах, вони будуть лише доповняти вашу команду. А вам треба буде втиснутися от в таку маленьку жопу, і ті деньги, які будуть вам виділені на трансфери і на контракти, їх буде дуже, чуваки, мало. І для того, щоб якість вашої команди була найвищою, вам треба підписувати менше гравців, але вищої якості. Тобто стартова одинадцятка, а потім, коли появляються бабки, вже там п'ятнадцять-шістнадцять гравців. Що стосується вашого штабу скаутів, звичайно, вам якомога раніше потрібно підписувати якісних спеціалістів, у яких скіли там оцінювання гравців, там, ну, хоча б одинадцять, да, якщо ви донна команда, далі, звісно, чим вище, тим краще. Ну і щоб у них було знання про якомога більше кількість країн. Ну і коли у вас з'являться хоча б якісь уже прилічні бабки на скаутінг бюджеті, чуваки, вам треба понять вот що. Наприклад, літнє трансферне окно. Нам треба шукати гравців в липні і в серпні. Значить, що ми робимо? Ми заходимо сюди в діапазон скаутинга і вибираємо якомога більший наш діапазон іменно на ці два місяці. Як тільки трансферне очко схлапується, ми це все закриваємо, нажимаємо сюди і тратимо нуль. Це теж імба. Ну і поки у вас є ці два місяці на трансфери, опять же таки ручной трансферинг. Купляємо гравців на фрі, дивимося їх на просмотрах, беремо оренди, чуваки, ну і тут уже, в принципі, можна, коли у вас є якісь бабки, перші там нажимати вот так от сюди, наприклад, вибирати гравців, які на трансфері, тому що на них зазвичай буде трансферна ціна менша, і вже, можливо, навіть когось куплять там за двісті тисяч, за сто п'ятдесят. Повірте, є країни, де є такі дешеві гравці, але, опять же таки, вам треба розвинений скаут, який, наприклад, працює в Аргентині, знає про неї щось, але навіть якщо у вас діапазон туди не дозволяє достати, він щось таке оттуда вам да принесе. Це, до речі, важливо проговорити. Якщо у вас діапазон скаутинга, наприклад, там на Західну Європу, а скаут у вас є, який знає все про Бразилію, Аргентину, Уругвай, Парагвай і прочі карнавальні країни, то це буде плюс, тому що він зможе приносити вам такі отчотики, типа «Опа, а я тут знаю про свою країну дещо». Ну і час від часу вам буде приходити рекомендація від скаутів, навіть якщо ви їх нікуди, чуваки, не посилаєте. Це просто скаути роблять свою роботу, вони там дзвоняться, переговарюються і такі бац, приносять вам непоганий отчет о топовому гравці, про якого ви навіть не думали купляти, а скаут зробив свою роботу, тому іноді от в цьому окошечці появляються реально топові гравці, які коштують не так уж і багато. Звичайно, точність цих рекомендацій від скаута буде залежати від його скілів оцінювання гравця і так далі, але, чуваки, пам'ятайте, що важливо не тільки качество, но і количественне качество. А що це значить? Якщо ви переходите з третього дивізіону в другий, і, можливо, у вас уже в другому дивізіоні суперкоманда скаутів, але їх там всього три, і вони знають про Європу Західну, про Південну Європу, і там трошки про Бразилію, Аргентину і інші коксовиробничі країни, вам обов'язково треба уширяти ваш штаб. Вам потрібен скаут на Штати, на Мексику, на Японію, на Австралію, на Північну Європу. Коротше, чуваки, якщо у вас з'являються слоти вільного скаута, вам потрібно нанімати його, щоб у вас було представлення про весь світ. Тому що, маючи десять скаутів, які всі десять знають про Західну і Південну Європу, це лайно. Ну, а далі ви вже будете посилати цих скаутів відносно їх знання. Ну, а далі відносно їх знання про світ, ви будете послати цих скаутів просто в неймовірно чудові місця. В Східну Європу, в Латинську Америку, в Північну Європу, в Африку. Прекрасні країни, де вони будуть знаходити вам дішманських регенів з неймовірним потенціалом. Ну і ось він прийшов цей момент, вам руководство насипало максимальне кількість бабок на бюджет скаутів.
У вас є хороші скаути, які знають не тільки про одну країну, але й про декілька регіонів на світі. Тоді, чуваки, ми переходимо від ручного скаутинга, но ніколи його не забуваємо, до автоматичного. Що таке автоматичний скаутинг? Це, естественно, оці рекрутаційні фокуси. Покуси. Це, чуваки, зберігає вам час від ручного трансферинга, тому що ви просто виставляєте певні фільтри, ваші скаути працюють і просто приносять вам отчет, а ви вже рішаєте, купляти їх чи ні. Як їх налаштовувати, я зараз все вам по полочкам розложу. Комплектувати вашу команду таким способом буде неймовірно зручно, тому що вам потрібно зробити один раз одну роботу, виставити всякі там фільтри і трошки присипати це все магії. І потім вам просто будуть приходити репорти, і ви такі: так, этого підпишу, цей піде нахрен. І так, чуваки, давайте почнемо з Азов, як його створити. Просто тут є кнопка «Створити». Ха, топ. За це ви именно поставите, кстати, лайк зараз. Далі ми нажимаємо люба позиція з тактики. В принципі, якщо вам потрібен там тільки форвард, бац, нажала на тільки форварда. Все, без проблем. Але зазвичай, чуваки, якщо ви просто вже маєте хорошу скомплектовану команду і вам треба лише посилення, ви нажимаєте люба позиція. Далі називайте його як хочете. Наприклад, зараз назвемо його топово. І потім нажимаєте трансфер, тому що оренда, ну, в принципі, куди вже. Но якщо вам треба оренда, нажимаєте transfer and loan без проблем. І тут все буде залежати від скілів ваших скаутів, тому до цього моменту вам треба вже максимальні скаути з шістнадцять плюс. Тому що, чуваки, часто буває, що ви нажимаєте отак от три зв'язочки, а приносять вам типов по полтори. І так, чуваки, якщо ви хочете купляти молодих гравців, я вам раджу ставити три зірочки, тому що навіть самі круті скаути, вони приносять такий шлак, якщо ставиш менше, що на голову не налазить. Далі виставляємо вік дев'ятнадцять, можна двадцять виставляти, ну і регіони. Тут, чуваки, працює два способи. Перший спосіб — відправляти їх на всі чотири сторони і не давати особливо їм регіону. В таких випадках вони будуть шукати по всьому світу і, в принципі, знаходити вам типів то з Аргентини, то з Японії, то з Норвегії, то з Галичини. Або вибираємо регіон, де заздалегідь ми знаємо, що там чудові регени рождаються, там, наприклад, Південна Америка, так можемо вибрати, або там Закарпатська область. Тут є дуже багато регіонів, в яких є чудові регени. Давайте вам назву їх. По-перше, це Південна Америка. Далі, чуваки. Північна Америка. В Америці, в Штатах охеренніші регени. І вони там доволі дешеві, я це на собі провірив. Плюс тут ще буде Мексика, там теж чудові чуваки. Також раджу посилати своїх скаутів в Центральну Європу, в Південну Європу, в Східну Європу, наприклад, на південь, да, це такі країни, там, де чудові регени рождаються, як там Болгарія, Сербія, боже, Словакія, Словенія і так далі. Або Північна, це такі чудові країни, як Ukraine! І так далі. Також не забуваємо про чудових регенів з Африки, які вам майже нічого не будуть стоїть, але іноді, коли бачиш їхні скили, відкривається рот, і коли бачиш дещо інше, треба закривати дещо друге. Ну, а стосовно Азії, варто відправляти їх в Східну Азію, це вже в такі більш розвинені країни, де не так часто хавають собак.
Хух, вона не почула. Це країни, як Японія, Южна Корея, Китай, да, там теж чудові регени. Ще один чудовий, до речі, style – це відправляти своїх скаутів в окремий чемпіонат, де вони будуть знаходити вижимку з найкращих гравців з певної країни. Можна навіть поєднувати, відправляти одразу в три чемпа, це теж працює. Тут є деякі чемпи в Європі, не тільки в Європі, де я замітив, є чудові регени, які не будуть коштувати вам багато грошей. Це такі чемпіонати, як Бельгія, Данія, Словаччина, Словенія, Сербія, Хорватія, Чехія, Польща, чуваки. Ну і Україна, звісно. Без неї нікуди, вона в серці. Також я помітив, що охеренні регени з'являються в ем ел ес і в Японії. І коштують вони там, ну, просто копійки, чуваки. Тому теж беріть на вооруження. В цій кар'єрі мені дуже зайшли регени з Данії. До речі, вони мені приходили просто в рекомендації скаута, я навіть нічого не робив. Але там дійсно чуваки, які коштують десять, дванадцять, вісім лямів, потім виростають просто в п'ять зв'язд. Ну, ось, наприклад, давайте відправимо його в Данію. Тут, чуваки, я вам пораджу виставляти мінімальну поточну здібність уже три з половиною зірки, тому що якщо ставити менше, скаут не знаходить нічого. Навіть якщо тут написано мінімальна здібність поточна, все одно він може шукати менше. Тобто він знайде вам три зірки або дві з половиною, що вже непогано. Виставляємо вік, там, наприклад, до двадцяти п'яти і відправляємо його конкретно в цей чемпіонат. Denmark, сюди його. Все, він буде знаходити вам чудових типів. Далі нам треба обрати скаута, бажано ще, який буде знати про цю країну вже зарані, тому що, в принципі, якщо у вас нічого не відомо про цю країну жодним скаутом, теж можна їх відправляти, вони по чуть-чуть будуть учитися, ну і, в принципі, вони там працюють, да, вони будуть приносити результати. Але найкращий результат будуть приносити саме ті скаути, у яких вже є знання про цю країну. Давайте якраз його виберемо. По-моєму, це наш цей от імбовий чувак. Ну да, тут... Тут є, чуваки, даже і Сенегал. І вибираємо пріоритет ongoing. Що це значить? Це значить, що нам не треба сімиминутний результат. Це значить, що він може там працювати три-шість місяців, цілий сезон, куча сезонів. Воно просто буде тривати постійно, він буде нам шукати саме гравців з чемпіонату Данії. Отак от, наприклад. Що ж я вам пораджу для того, щоб саме вигравати комп в підписанні цих всіх гравців за двадцять, за тридцять лямов, молодих і так далі. Чуваки, вам треба гібрид, вам треба ручний спосіб трансферинга і автоматичний. Ручний, я вас уже навчив, це працює на любому уровні. Навіть якщо у вас уже команда з репутацією п'ять зірок, все одно заходите в гравців і шукаєте їх автоматично. Звісно, на фрі вам уже, в принципі, майже нічого не буде приходити хорошого, але трансфери ви будете робити і будете звертати увагу на їх скіли самі. Ну і далі, чуваки, нам треба буде десь три-п'ять автоматичних фокусів, які будуть приносити охеренні вам отчоти про гравців. У мене їх, наприклад, три. Перший — це молодь, це чуваки від п'ятнадцяти до двадцяти років з усього світу. Так, я вибрав так, щоб мої скаути приносили з усього світу, тому що, в принципі, один отчот вони принесуть з Європи, інший там з Латинської Америки, і так чи інакше вони знайдуть мені топового вундеркінда. Далі це гравці вже більш сформовані, так, від вісімнадцяти до двадцяти трьох, і тут Я вже готовий їх купляти за більше грошей. Так, в принципі, ви бачите самі, що ми виставляємо. три з половиною зірки, потенціал так само три з половиною зірки, і я виправляю їх теж на всі чотири сторони, нехай шукають мені їх по всьому світу. Ну і третій фокус, який стоїть у мене, це вже гравці зрілі від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми років. Так, це вже гравці, які повністю розкрили свій потенціал, але іноді там вискакують неймовірні трансфери, наприклад, ось як Карлос Серецеро, йому двадцять шість років, всього-навсього за шістдесят три ляма. Ось такий от господин, звісно, я би його привітствував у своїй команді, але в мене правий фланг уже зайнятий. Ну і це все, звичайно, потрібно поєднувати з ручним скаутингом, тому що навіть оці всі фокуси, які ви відправляєте, не завжди вони віднайдуть вам все, що є. Тому іноді потрібно займатися ось такою дрочильнею і шукати це все вручну, навіть коли у вас команда на п'ять зірок репутації. Наприклад, нам треба перевірити, які там чудові регени у нас з'явилися в останній рік. Ми просто виставляємо вік з п'ятнадцяти до шістнадцяти. Давайте візьмемо позицію, наприклад, страйкер, і повертаємось до цих чудових фільтрів кастомних, вибираємо наші страйкерські скіли і ось таким чином бац, дивимось, хто там є чудовий шістнадцятирічний, прогортуємо, прогортуємо. Чуваки, це треба робити, тому що навіть маючи чудових скаутів, відправляючи їх куди подальше на всякі фокуси, треба робити гібрид. Ви anyway, як там не крути, будете шукати гравців вручну час від часу. Звичайно, на це ви вже будете витрачати набагато менше часу завдяки цьому фокусу рекрутаційному, що для вас є неймовірно чудовим і важливим інструментом. Ну що, чуваки, саме поєднуючи ці два методи, ручний та автоматичний, ви зможете перемагати комп в підписанні цих всіх неймовірних гравців, які там коштують по двадцять, по десять лямов, да? Іноді, якщо у вас суперсильна команда, для вас і сорок це невелика трата, але потім вони виростають в п'ятизіркових е, чуваків, які вам просто завойовують титули сезон за сезоном. Ну і на цьому всьому шляху становлення вашої команди треба буде робити такі речі, як продажа своїх гравців. Так, наприклад, уявімо, що ви купляли якогось чувака за три ляма, а зараз за нього дають сто. Якщо у вас фінанси ще не суперстабільні, вам потрібно йти на цей крок, тому що, чуваки, ви заробите сто лямів і потім зможете купити два-три регена, плюс ще одного, можливо, дорогого гравця, тому що іноді ви бачите, що саме ця позиція потребує посилення, і тут, коли у вас уже сильний фінансовий стан, ви викидуєте сто лямів, сто десять лямів на одного важливого гравця, який потім приносить вам титули. Ну і підсумовуючи, скажу вам, що трансфер і скаутинг — це одна із найприкольніших речей, яку можна робити в еф ем, особливо коли, наприклад, купляєш якогось гравця з донної команди за три ляма, а потім він тобі приносить титул Ліги Чемпіонів, там, чи Ла Ліги, Бундесліги, А П Л, неважно. І потім ти просто дивишся, а як це так, колись він там глотав пиль в якоїсь Африки, а щас він, блін, гравець, який обладає золотим м'ячом. Це, звичайно, чуваки, прикольні історії, і завдяки цим історіям ми любимо еф ем. Я вам, чуваки, дякую за перегляд. Сподіваюся, комусь я все-таки допоміг і розложив за все по полочкам. Для нових гравцям ця інформація буде просто неймовірно корисна. Я особисто дізнавався це все на своєму горькому опиті. До речі, пишіть в коментарях, які ви хочете ще побачити гайди, туторіали. Ми всі з вами чекаємо вихід еф ем двадцять п'ять. Цікаво, чи це буде шляпа, чи це буде щось, в принципі, іграбельне, те, що ми сожрем. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ну а з вами був Slava Tryden. До нових зустрічей, всім па-па!